Вітаю, шановні друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, зараз я буду відповідати на ваші запитання. Давайте подивимося, що чекає наш Запорізький напрямок, лінія фронту. Давайте до кінця січня. До кінця січня, сьогодні у нас двадцять, двадцятого знімаю, ну, мабуть, двадцять перше, двадцять перше січня до тридцять першого, найближчі десять днів. Що чекає наших воїнів, наше Запоріжжя, Запорізький напрямок в плані війни до кінця січня, найближчі десять днів. Угу. Дивіться, ворог буде тиснути, їм дали добро, як ото, знаєте, зелене світло включили, що кажуть, давайте, робіть, що хочете. І от вони будуть робити, що хочуть. Прямий ворог, колесо фортуни, тобто вони будуть просуватися, на жаль, будуть тиснути, але ми їх будемо стримувати. От. Як, знаєте, таке, як на, як на роздоріжжі, на розпуті, і руху немає подальшого, тобто будуть топтатися на місці, але там, знаєте, як, ну, бачите, прямий ворог, він тут випав у цьому, тобто е, переваги армії Р Ф на полі бою, і, але їх ми стримуємо. Дуже багато буде жертв, просто їх буде косити, косити, от, і, і наші будуть їх стримувати. І що? Що буде просуватися ворог? Ну, просування такого, якогось, знаєте, прям глобального, радикального тут немає. Ну, знаєте, як ото на м'ясо, штур, м'ясні штурми, це буде продовжуватись на обнулення. Обнулення, дуже багато буде погибати людей. Но якось, бачите, починаю так все, да. <coughs> Но далі вони не йдуть. Так. Чи е, окупує ворог е, на, до кінця, де, в ці найближчі десять днів якийсь великий населений пункт у Запорізькій області? Чи буде окупація якогось великого населеного, крупного населеного пункту такого?
Крупного немає. Крупного немає. Ні. Ну, туди-сюди по вісімки. От застрягли, застрягли. Чи буде, отак я спитаю, чи, чи станеться якесь чудо, диво, що от наші почнуть е, війська, почнуть наступати, от якийсь, давати гідну відсіч, такий, знаєте, прям відштовхувати, відкидувати. Чи буде таке, ось, давайте до кінця зими, чи станеться таке? Дивіться, одна людина, нас людей не вистачає, нас людей не вистачає і зброї не вистачає. Якогось, знаєте, такого ривка, щоб наступ відбивати будуть, тримати оборону будуть. Але е, якогось, знаєте, прям глобального такого прориву тут ні, нема. Ну, туди буде, буде частіше летіти, на окуповані території почне летіти. Тимчасово окуповані території буде летіти ответочка. Я вже сьогодні тільки навіть підписалася, Ріа Мелітополь. Дивлюся, там також, чи то думаю, мені цікаво. Літають там також ці ворожі, е, воро, вибачте, ворожі, наші Б П Л А, і їм там кажуть, ховайтеся, ховайтеся. І у мене там є родичі, і вони кажуть, часто сидять без світла. Тобто їм також там прилітає, але вони цього мені не кажуть, намьоками. Ну, ми всі знаємо самі, що там буває, їм також дістається. Так, дивимося далі. Люди мені писали недавно про якихось людей, незнайомих осіб, які вилізли в центрі міста чи з люку. От. І їх затримали. А от іще таке мені. Щас. Ага. І зараз от я хотіла почитати прям дословно зараз. От читаю. Увага! За даними розвідки, на території Хортицького району та острова Хортиця можлива робота Д Р Б. Тобто це диверсійна російська група. Посилити пильність, не надавати інформацію та не допускати місця населення, несення служби, а також П П Д сторонніх осіб. Всіх підозрілих затримувати негайно, сповіщайте на сто два. Район Кушугуму також. Я дивилася, і мені показали, що це диверсанти. Якісь оці російські Отак запитаю, чи є зараз на території Запоріжжя оці члени Д Р Б, Д Р Г, диверсійні російські групування? Групи є тут? От є е, якісь заслані козачки, є на території міста Запоріжжя. Їх переловили. Тут хтось був і їх половили. Тут дуже пильно слідкують і зараз кажуть, нема нікого. Їх ловлять. Тут ловлять, ловлять. Ні, карти, слава Богу, цього не показують. Але то, то були вони. То були вони, то були диверсіонні. Так, зараз отак запитаю, чи будуть якісь провокації? От вибухові провокації от, диверсійних груп, якісь підриви, отакі, знаєте, несподівані, якісь міну, замінування. Чи буде це найближчі, скажімо, до кінця січня у Запоріжжі? Кажуть, що будуть, якісь провокації будуть, будуть, особливо там, де військові. Там, де військові, там будуть. Все, що зв'язано, машини будуть підривати, палити, тут є таке. На жаль, на жаль. Будьте уважні, обережні. А, так, покажіть мені карти. Чи треба евакуюватися жителям міста Запоріжжя до кінця зими? Треба еваку... е... виїжджати із міста Запоріжжя? Треба жителям в основній масі виїжджати із Запоріжжя? Чи треба? Кажуть, дивіться, нагнітати буде дуже сильно паніка. Тут кажуть, ілюзії, страшилки. Дуже багато ці ІПСО будуть накидувати. І сказати, що тут прям все, всі тікайте, тут цього нема. Обстріли будуть. Оці розхитування ситуації буде, нестабільно буде досить. Але щоб сказати, що прям всі виїжджайте, тут цього нема. Кажуть, ну, при можливості діточок вивозьте. Ну, жодна дитина не має чути вибухи. Вона не повинна чути вибухи. Вона не повинна чути тривогу. Це неправильно. Це не повинно так бути. Кажуть, діточок краще вивозити. От з дітьми, бачите, їдуть, сідають, от, їдуть. Якщо ви живете біля якоїсь оцих заводів, котельні, водоканалів, теплостанцій, електричних станцій, звичайно, відтіля треба тікати.
Навіть уже біля школи, біля магазину, якщо ви живете. Отак. Ну тут не для всіх, і це треба дивитися кожного індивідуально. Кожна сім'я. Я ж кажу, що є такі в мене люди, які звертаються до мене, що мене питають, куди мені краще поїхати відпочивати? На Мальдіви чи кудись іще, чи на Канари. От. А я кажу, а ви не хочете спитати за вашу е, безпеку? О, та ви знаєте, я, я знаю, що в мене все буде добре. Ой, прорвемося. І отак, отакі люди бувають. Так що кому, кому що дано. Так, дивимося тепер оцей злощасний орешник, пюрешник. Покажіть мені карти. Е, чи запустить ворог, ну, скажімо, цією зимою по Києву е, ракету, міжконтинентальну ракету «Орешник»? По саме по Києву. По Києву я не бачу. По Києву я не бачу, щоб запустили цей «Орешник». Не показали карти. А давайте подивимося, чи взагалі вони будуть запускати, запустять до кінця цієї зими по Україні е, оцю далекобійну ракету «Орешник». Армія Р Ф запустить по Україні до кінця цієї зими. Ну, карти не показують. Нема, кажуть. Іншого, іншого буде вистачати. Тут і без «Орешника» хватає. Ой. Чи будуть, чи буде вимушена евакуація людей, жителів Києва? Чи буде найближчим часом е, змушена евакуація е, жителів столиці Києва? Ворог буде тиснути, але тут, щоб, знаєте, прямо сказати, приказ, е, тут примусової не буде, е, особиста справа кожного. Може, до родичів будуть переїжджати, поки там оце ремонтують, десь будуть з'їжджатися, десь кудись переїжджати тимчасово. Ну, евакуації тут такої нема, тому що ворог хоче, щоб кияни виїжджали. Виїжджали. Так, чи е, буде от найближчі дні, от сьогоднішнього, сьогодні у нас двадцять перше число січня, от чи буде найближчі дні такий е, ще раз масований атак, е, удар по Києву, по енергогазовій системі, по критичній інфраструктурі, найближчі дні по Києву?
Може бути. Може бути ще один удар. Може бути. На жаль, буде. Да. Але, кажуть, тут уламки. У нас якось там відбивати будуть більше, і вони не досягнуть того, що хочуть. Цілитися будуть. Дивіться мої п'ятиденні розклади. Я от зробила з двадцять першого по двадцять п'яте січня. Там є інформація про міста України, і в тому числі і для Києва. Там по кожному, на кожен день поденні розклади. Кого зацікавить, подивіться. На кожні п'ять днів я роблю для міст України розклади, і в тому числі для Києва, там деяких міст Київської області. Дивіться. Так, тепер отак запитаю. А, чи е, закінчаться обстріли України найближче перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року? Чи закінчить армія Р Ф обстрілювати Україну перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року? А друге півріччя дві тисячі двадцять шостого року ворог армія Р Ф закінчить обстрілювати Україну? Друге півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Так, тримаємо кулачки, дивимось. двадцять перше півріччя. Тут, кажуть, якась може бути підписання, щось тут іде, якась, знаєте, як лінія розмежування, якесь тут ем, договір, якась, знаєте, як пауер на розпуті, от, знаєте, як замерлі, от щось зупинилися. Тут щось може бути, бачите, туди-сюди. А, з пустого порожня будуть переливати якісь такі, знаєте, розмови, але якось, а, воно буде якось, як сказати, думки будуть розходитися, розколихування стабільності. І, ну, про зупинку тут, ну, кажуть, якесь тут іде підписання, щось іде якесь підписання. А, об, а тут, а друге півріччя закінчиться. От дуже велика вірогідність, що друге півріччя буде остаточне завершення війни. Ну, ми ще будемо дивитися з вами не раз. Якесь полегшення, полегшення домовленості. Будемо ще не раз з вами дивитися, будемо переглядати, прогнозувати. Я буду виходити, я ж роблю також на кожен місяць розклади на прогнози для України та Росії. Слідкуйте за моїми ефірами.
Дивіться мої відео, коментуйте, хто не підписався, підпишіться. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги вам всім, всім, всім бажаю.